Подальша наша робота лягла якраз на мініатюрну різьбу, прорізання виямочок. Так як вирізи в нас невеликої форми, невеликої площі, вирізав я ось отакий трафарет. Так, розмітив по ньому. Після цього усі контури, які з'явилися, були прорізані ножем косячком. Звичайно, складності в цьому є, тому що матеріал у нас груша, твердий. Було б набагато легше, якщо б це була липа, наприклад, так? Але все ж таки. Значить, мініатюрні ось ці я повирізав уже, вже вони в мене є, попідчищать ще треба, але ми набивати будемо фон, відповідно, нам підчищати треба тільки ось оці ось бокові стіночки. Для цього можна використовувати стамесочки більш, ну, на поверхні краще працювати. Стамесочки невеличких розмірів, які дають можливість врізатись і попідчищати стінки. Отак от раз. І з цієї сторони два. Так. Ну, а радіуси вже ж або ніж косячок із меншим кутом. Це все підрізається. Так, теж підрізається. І ось оці ось радіуси також треба враховувати напрямок волокон. І залишається тільки фон набити набойничком. Но це трішечки пізніше. Ті площі, які більші за розмірами, їх простіше зрізати. Ми по контуру підрізаємо.
Під кутом сорок п'ять градусів, чи як зручно. І ще зверніть увагу, що в такому випадку, коли ви працюєте, ви працюєте одним пальчиком. Тобто рука лежить на поверхні, ніж починає різати, і ось оцим пальчиком ви видавлюєте. Не всією рукою, тому що може зіскочити, а поставивши і пальчиком або ж рухи такі, щоб рука не піднімалася з поверхні. Для чого це робиться? В цілях техніки безпеки, бо якщо на весу буде і штовхатимете, він може злетіти. Якщо рука лежить на поверхні, ви робите кругові такі рухи і штовхаєте пальцем, тоді у вас виходить, що зрізається стружка. І зверніть увагу, навіть якщо незручно, зараз мені незручно різати, тому що нема за що взятися, так, то все рівно в мене попереду рука не лежить. Вона повинна бути обов'язково ззаду. Беремо небагато, але все ж таки руку наперед не ставляємо. І так же само, якщо ми підрізали і в нас деревина не зійшла, то ми її так же само ж підрізаємо, палець знаходимо з другої сторони по лінії різу. Це обов'язкова умова, щоб не пошкодити собі шкіру. Так, зробили, підрізали і так же само. Після цього, коли ми по контуру пройшли, ось отут, ось. Тут ми пройшли і попідрізали під кутом, тоді вже спокійніше, вже ми не боїмося, що в нас може зірватися, виламатися чиста наша поверхня, яка залишається як фон. Ми вже тоді в будь-якому напрямку можемо різати, тим паче, що в нас поверхня, яка врізається вниз, вона буде набиватися структурованою, вона буде. Відповідно, можна зрізати, не боятися. Але треба бути впевненим, щоб не вискочив ніж на нашу чисту поверхню, на наші контури. Так, є. Для підчищання легесенькою прямою стамесочкою зрізаємо.
До стінки. Далі також накололи і підчистили. Так як у нас площа тут більша, то і зрізи в нас вийшли більш чіткіші, більш гладенькі. Так, є. В такому же самому порядку ми працюємо. Можна спробувати і цей різець підрізати отак от можна. Дасть поставити його перпендикулярно, підрізати ту деревину, яку ми надрізали, так. В цьому напрямку так же само зрізаємо. Не працюємо одною рукою, працюємо двома. Якщо в нас стружка сама не відпадає, значить вона десь недорізана. Її треба взяти і в тих напрямках, де ми накалювали, бачите, вискочила. Ні в якому разі вишкрябувати деревину з поверхні не варто. Чому? Тому що вона повинна відпасти сама. Стружка, яку ми зрізаємо, вона повинна відпасти сама. Так, і отаким чином підчищаємо. Є. І також в цьому напрямку. Так як у нас уже стінки там попідрізувані під кутом дев'яносто градусів, то ми просто беремо, підчищаємо в цьому напрямку теж. Так, є. Так як у нас чернова ще ця робота, відповідно вигляд має трішечки ще не закінчений.
Так, є. Заглиблення десь йде на два міліметри, більше воно не потрібне. Далі це треба попідчищати наші контурні, контурні лінії, для того, щоб вони були правильної форми. Тобто ми беремо різець, ставимо по лінії. Краще, коли це буде зміщено всередину на ту поверхню, яка буде вирізатися, так, щоб контурна лінія залишилась. І плюс стамеска, коли входить, вона входить в сторону. Відповідно, поставили, враховуючи те, що ми будемо серединку вирізати, і після цього беремо, якщо у нас вже підрізана, то без проблем ми ось таким чином можемо її виколоти поверхню. Так, ну і підчищаємо наш фон. Так, є. Так, є.
Для того, щоб тризуб виглядав сам по собі, не був з'єднаний із основою нашої заколочки, оці всі прорізані попередньо, знову ж таки прорізається це все, і нам треба їх підрізати. Після кожного заглиблення, оце ми так от пройшли, так, треба прорізати перпендикуляр по контуру. Ось отак. І тут можемо взяти так, але знову ж таки рука повинна лежати на поверхні, щоб ми, щоб ми працювали виключно кистю. Тобто невеличкі рухи отаким чином. Далі. Стружка не спала, ми перпендикулярно ставимо ніж і проколюємо. Після цього стружка випала. Якщо лінія довга, то рука переміщується, але все ж таки вона лежить на основі, на столі. Для чого це? Для того, щоб вона не зіскочила. Підрізали, стружка не відпадає, знову ж перпендикулярно накололи, відійшло. І перевіряємо, щоб справа зліва заглиблення було на однакову відстань. Тобто вибрали ми собі два міліметри, на два міліметри повинні зайти.
До речі, обов'язково повинна бути якась підставочка. Чому? Тому що коли працюєш з різцем, то різець може зіскакувати і бити по столу. Якщо це стіл у вас, да навіть якщо взяти столярний чи слюсарний верстат, то поверхня стола буде пошкоджена. А якщо в нас підкладочка є, то ми не боїмось. Отак зрізаємо, і в нас псується підкладка, але стіл залишається в нас не зіпсований. Так, є. А наступне, так як у нас фігура симетрична, заколка симетрична, то цей зріз він теж повинен бути симетричний. І дивимося, де ми зняли більше з правої сторони, наприклад, так. Так же само ж переносимо і на ліву сторону. Тобто площина похила повинна починатися однаково, що зліва, що справа, і доходити до потрібної лінії. Так, далі. Не завершене ще. Чому? Тому що тризуб наш повинен проглядатися окремо від основи, від зубчиків. Так, логічно буде врізатись з цієї сторони. Тобто ми знову накололи і підрізали. Не відпадає стружка, знову ж таки поставили, перпендикулярно зрізали, і стружечка в нас відпала. Так? Мало, значить, додаємо ще. Є таке. І підчищаємо, робимо невеличкий такий радіус. Так же само з другої сторони поставили, підрізали, знову підрізали. Ось так.
Поверхню начерно ми підготовили і тут, і тут. Залишається тільки попідрізати контури, щоб вони були симетричні. Тобто роботу виконати вже по чистовим зрізам, по симетричності елементів. Отак.
Ну і після того, коли ми начорно це все відшліфували, беремо наждачку з дрібним зерном і проганяємо повністю усі наші поверхні. По тризубу ребра ми не скругляємо, хіба що, можливо, трішечки не, небагато. Для чого? Для того, щоб контур зберігся насиченим. А робочу частинку ми повністю всю скруглили, відшліфували до гладкої поверхні. І задню сторону ми теж ребро залишаємо нетронутим. Так, і так як у нас вже практично все готове, то із цими кінцями теж треба попрацювати, зробити їх не такими, щоб вони кололи, а такими, щоб вони входили в волосся без проблем і не застрявали. Тобто у нас повинен бути тут невеличкий радіус для того, щоб заколка входила у волосся і виконувала свою пряму функцію. І для набиття фону використаємо такий звичайний цвях. Можна було залишити циліндричну поверхню дотично, але так як у нас в більшості випадків гострі кути, відповідно заточив я його на трикутник. Чому? Тому що якраз коли у нас входження в кут, поверхня входження буде якраз те, що нам треба. І легесенько набиваємо. Невеличкий рельєф є, але практично відсутній.
Пам'ятаємо, що шліфуємо виключно вздовж волокон. Як би складно деякі моменти вишліфувати не було, але ми шліфуємо тільки вздовж волокон.